Привіт, красуньки! Сьогодні розпаковую своє замовлення. Зараз подивимося, що є в моїй коробочці. Так, значить, по-перше, це тональна основа. В моїй коробочці є два тони. Ivory N120 і другий тон Ivory N140. Ось він. Дуже класно матує шкіру, підлаштовується під ваш тон, вирівнює недоліки і також зволожує і захищає від впливу навколишнього середовища. Якщо ви побачите, то тут написано з ефектом 3D. Це говорить про те, що додає трошки сяяння вашій шкірі, але дуже природньо виглядає ваша шкіра. Тому, кому потрібно матувати шкіру, звертайтеся, підберемо. Взагалі, дуже багато тонів, здається, біля 18 в компанії, тому можна підібрати саме те, яке підходить до вашої шкіри. Потім тонік. Багато хто вже знайомий з нашим тоніком. Він на гіалуроновій основі, зволожує шкіру, а також прибирає мілкі зморшки. Ось така велика пляшечка, вистачає на півроку, це точно. Перевірено мною, мені вистачає на півроку для користування вранці і ввечері. Декілька капельок собі в ладошки налили в долоньки, нанесли на шкіру після вмивання і відразу відчуваєте, як ваша шкіра зволожена. Далі в моїй коробочці ще є крем зволожуючий. Це для дуже сухої шкіри. Ось такий от він іде в баночці. Зараз я вам покажу, у мене є відкритий. Ось, бачите, він у нас такий дуже густенький, але він класно впитується і гарно лягає, і прекрасно зволожує. Тому, в кого суха шкіра, я вам рекомендую цей крем. Так, далі. В моїй коробочці є гель під очі. Він знімає втомленість. Якщо ви цілий день сидите за комп'ютером і відчуваєте втому на ваших очах, ось так от він виглядає як гель. Наносите під очі, можливо, можна навіть, якщо у вас є мейкап, наносити поверх зверху. Він відразу робить ваш погляд більш свіжим і також додає зволоження шкірі навколо очей. Так, що в мене є тут? Туш. Дівчатка, хто просив, з такою ось щіточкою. Туш подовжуюча, дуже гарно лягає.
І прекрасно змивається. Ось така вона. Я її достала з коробочки, щоб вам показати. Далі. Тут у мене є ще чоловічий гель для душу. Ось такий. Багато хто питає, що у мене є з чоловічої колекції. Гель для душу, крем для лиця, потім лосьйон після бриття, пінка для гоління ще є. І чоловіча туалетна вода. Її є декілька видів з різними ароматами. Якщо вас цікавить, можна підібрати все, що вам потрібно. Так, у мене є тут наш засіб для зняття макіяжу. Дуже прекрасно знімає туш і стрілочки, хто фарбує, дуже гарно знімає і не залишає чорних кругів під очима. Вона так от виглядає, двофазний засіб. Перед використанням його треба розколотити. Ще у мене є крем. Він зволожує, але він не містить жиру, тобто він обезжирений. Цей крем для проблемної шкіри. Взагалі, оце Clean Proof – це наша серія для проблемної шкіри. Хто знайомий, добре знає, що ефект дивовижний. Кому потрібно, звертайтеся, підберемо, порекомендую щось. Так, у мене є ще тут помада. Називається вона "Природна ніжність". Не буду відкривати, бо це під замовлення, але є дуже багато помад. Є відкриті, є пробнички. Якщо хтось хоче, можете завітати до мене в офіс. Все можна підібрати, спробувати, <clears throat> підібрати саме під ваш смак. А це мені прийшла, я вже її достала, в подарунок чудова така от кісточка. Вона в вигляді сердечка для нанесення тональної основи. Я дуже довго її хотіла, але, <clears throat> як завжди, <clears throat> в мене є інша кісточка, але не в вигляді сердечка. А я дуже хотіла саме, от, щоб у мене була така в формі сердечка. Тому мені компанія її подарувала за замовлення. Мрії збуваються. Дівчатка, запрошую у свій офіс. Приходьте, пробуйте, підбирайте. Є повністю весь догляд, починаючи від вмивання, очищення, зволоження, ну і також декоративна косметика. Буду рада всіх бачити. Всім пока!